Шановні друзі, приємно бачити вас у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка в такий видатний, визначний день, як день народження Олександра Петровича Довженка. Саме сьогодні йому мало би виповнитися 130 років. Зараз в Україні оголошено День українського кіно. І тому в контексті проєкту, започаткованого нашим музеєм з початку війни «Життя між сиренами», ми сьогодні повертаємося до дуже важливої теми, піднятої в свій час авторським колективом, з яким ви сьогодні познайомитеся під час зйомок фільму про соловецьких в'язнів. І насправді, коли звертаєшся до долі Олександра Довженка, коли звертаєшся до цих подій розстріляного українського відродження і всього іншого, сьогодні це звучить зовсім інакше, ніж це звучало у 2017 році, коли фільм був відзнятий і вперше його побачили глядачі. І ми знаємо всі ім'я Олександра Довженка, і, здавалося б, немає людини в Україні і світі, яка б не знала ім'я Олександра Довженка, але в той же час для багатьох його біографія, його доля, його спадок мистецький залишається закритою книгою, тому що коли ми почали згадувати фільми, які створив Олександр Довженко, перше, що приходить на розум, звичайно, «Земля». «Земля» його один із 20 найкращих фільмів усіх часів. Народився в селі Сосниця на Чернігівщині. Закінчив Глухівський учительський інститут, до речі, тут у нас є майбутні вчителі, в 1914 році і певний період свого життя вчителював. Упродовж 18-19 років він воював у лавах армії УНР, у курені чорних гайдамак проти радянської більшовицької влади. Якраз в тих лавах, які організував наш з вами земляк Симон Петлюра, якого тільки зараз ми можемо згадувати і по достоїнству оцінити його власне внесок і його життєву позицію. Коли петлюрівці відступали, Довженка арештували більшовики і хотіли його стратити, але його врятував представник партії боротьбистів Василь Елам Блакитний. І після цього Довженко став активним членом цієї партії, а потім вступив до комуністичної.
З 1921 року Довженко працював у наркоматі закордонних справ. Спочатку в Польщі, потім в Німеччині. Там в Німеччині трапилася історія його знайомства з видатним нашим художником, всесвітньо відомим імпресіоністом Миколою Глущенком, ювілей якого ми відзначали якраз напередодні війни у 2021 році. І тут був великий мистецький проєкт. І дружба цих двох непересічних, талановитих людей, найяскравіших представників української інтелігенції, справді дала свої неймовірні плоди саме у мистецтві, саме у їхньому баченні цього мистецтва. Поки Довженко був у Німеччині, він навчався в мистецькій школі Віллі Геккеля, і там саме і відбулося його становлення як митця. Стає членом декількох відразу організацій, які тоді заснувалися і діяли, бо кіно стає надзвичайно популярним видом мистецтва. І про себе як кінорежисер він вперше заявив у 1928 році фільмом «Звенигора». Там перепліталась історія України, історія громадянської війни, поєднувався епос революції, сатира, лірика і, на думку кінокритиків, саме ця стрічка «Звенигора» ознаменувала народження українського кіно як мистецтва. Пізніше сам Довженко писав: «Звенигора в моїй свідомості відклалася як одна з найцікавіших робіт, де прейскурант моїх творчих можливостей я зробив її, це прейскурант моїх творчих можливостей, я зробив її одним духом за 100 днів, не зробив, а проспівав, як птах. Мені хотілося розсунути рамки екрана, заговорити мовою великих узагальнень». Таку задачу перед собою поставив Довженко. А уже в 1930 році у світ побачила його стрічка «Земля». І ця стрічка стала надбанням українського кінематографа, але фільм, звичайно ж, був заборонений за біологізм, натуралізм, ідеалізм та абстрактний гуманізм. Скажіть, будь ласка, вам це сьогодні нічого не нагадує? Всі ті лозунги, які зараз висуваються нашими бувшими братами, да? І не дивлячись на всі заборони, не дивлячись на всі переслідування, фільм «Земля» здобув світове визнання. І за версією ЮНЕСКО, як я вже сказала, він став одним із 5 головних фільмів за всю історію людства.
Це справді була стрічка, яка розказувала про трагічну долю українського селянина початку ХХ століття. І Довженко, знімаючи цей фільм, всю свою любов до рідної землі зміг втілити в цей образ землі не просто як земля, яка народжує урожай, да, а земля як мати, кохана, символ життя і смерті. Саме так відчував Олександр Довженко те, за що ми сьогодні з вами знову боремося. І в цій стрічці він зумів показати трагедію селянства, яке втрачало землю, свободу і життя внаслідок тотальної колективізації. Фільм отримав визнання не лише за естетичну довершеність, а й за високий, глибокий філософський зміст. І саме за цей фільм Довженка називають предтечею українського поетичного кіно і взагалі засновником української кінематографії. Чарлі Чаплін писав: «Слов'янство дало світу кінематографа лише одного творця, мислителя і поета Олександра Довженка». Але життя його складалося нелегко, непросто і не безхмарно, тому що він якраз жив період тотального переслідування і тотальної загрози, власне, життю своєму навіть. І для того, щоб зберегти своє життя, Олександр Довженко переїздить до Москви. Сталін розумів, що немає кращого методу пропаганди, ніж кіно. І тому він хотів зробити Довженка своїм придворним кінематографістом. І по його особистому проханню, про його завданню, Довженко таки знімає пропагандистський фільм «Щорс». Я думаю, що старше покоління його точно бачили. Його обласкують, надають премії, посади, він стає художнім керівником Київської кіностудії. Він дуже був якби обласканий владою, але ніколи не був з нею згодний. Коли почалася Друга світова війна, Довженко хотів стати фоторепортером на фронті, але його не пустили туди, і тоді він пішов добровольцем. Пішов добровольцем і працював на війні як воєнний журналіст. Всі страшні руйнування, які відбувалися на нашій землі, в Україні, в часи Другої світової війни, Довженко, звичайно, бачив на власні очі і писав. Асоціації виникають мимоволі. Україна поруйнована, як ні одна країна в світі.
Поруйновані й пограбовані всі міста. У нас немає ні шкіл, ні інститутів, ні музеїв, ні бібліотек. Загинули наші історичні архіви, загинуло малярство, скульптура, архітектура. Поруйновані всі мости, шляхи, розорила війна народне господарство, понищила людей, побила, повішала, розігнала в неволю. У нас нема майже вчених і обмаль митців. Я думаю, що це слова Довженка є дуже яскравою ілюстрацією того, що відбувається в Україні зараз. І під враженням цих подій, під враженням того, що він побачив своїми очами, Довженко починає роботу над фільмом «Україна в огні». На жаль, цей фільм, який перш ніж будь-що показувати публіці, повинен був подивитися сам Сталін, він викликав неймовірний супротив, неймовірний негатив, і навіть Сталін проводить спеціальне засідання на тему про антиленінські помилки і націоналістичні перекручення в кіноповісті Довженка «Україна в огні». Тільки у 1966 році цей фільм вперше побачив світ. І то дуже серйозно люстрований. Далі починається гоніння. Довженка вирішили не страчувати фізично. Його вирішили знищити як митця. І замість фізичного покарання влада обрала цькування, моральний тиск на режисерів, його звільнили з усіх посад, його позбавили всіх відзнак, засобів до існування, але найстрашніше для Довженка те, що відбулося, йому заборонили жити в Україні. І він сам писав: «Світе мій, чому любов до свого народу є націоналізм? У чим його злочин, які нелюди придумали отеє от знущання над життям людським?» Нічого не нагадує про сьогоднішній день. Потрапити в Україну режисер зміг лише у 1952 році, коли почав знімати фільм про будівництво Каховської ГРЕС. І тоді, пізніше, він знову пише: «Нове наше море, нове наше горе. Так про море говорить народ». І він пише поему про море, але реалізувати він її не встигає, тому що на 62-му році життя, 25 листопада 1056 року, життя Довженка обірвалося. І навіть після смерті його не пустили на батьківщину.
Він писав ще в 47-му році: «Я вмру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю попрошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю в Києві, десь над Дніпром, на горі». Ну, на жаль, ця мрія його не збулася. Такою трагічною долею була доля Олександра Довженка. І сьогодні дійсно ми з вами впевнюємося кожного дня, що кінематограф, кіно і на сьогодні є одним із найвпливовіших методів пропаганди. Ось недавно прогримів буквально днями скандал на Венеційському кінофестивалі, де показали пропагандистське кіно. І наш фільм про Маріуполь став такою бомбою справді на цих фестивалях міжнародних, але насправді на сьогодні, і, мабуть, під впливом також і війни, і цих трагедій, які відбуваються, українське кіно отримало нову силу і з новою силою розвивається. Сьогоднішній фільм, який ми пропонуємо вам для перегляду, називається «Соловецькі в'язні з України. Лесь Курбас, Микола Куліш». Першу премію Всеукраїнського фестивалю «Кобзар єднає Україну». А друга премія 15-го Всеукраїнського фестивалю екранних мистецтв «Дніпро Сінема» була отримана у 2024 році. Я думаю, що про сам фільм вам розкаже все-таки його творець Наталія Іванченко. Прошу вас сюди. Вона є продюсером, режисером-постановником цього фільму разом з Дмитром Старіковим, будь ласка. Автор сценарію Ольга Ніколенко, але її немає зараз, вона відсутня в Полтаві. І так само Наталія Іванченко, оператор-постановник Дмитро Старіков і Максим Старіков, будь ласка, підходьте сюди. Це, власне, невеликий авторський колектив, який створив по-справжньому історичну стрічку.
Всім, хто прийшов, хочу ще додати, що це у нас авторський колектив. З нами завжди працює колектив акторів, тому що ми у своєму документальному кіно використовуємо завжди художні елементи постановочні. І сьогодні в залі, Олечка, піднімись, будь ласка. Ольга Чернявська, будь ласка, сюди підійди. Вона читає, озвучує закадровий текст. А ще у фільмі актори заслужений артист України Богдан Чернявський, який нині захищає нашу Україну. І Актор, для якого це не була професія, в нього інша, а було хобі, але дуже талановитий актор Володимир Самойліченко, який минулого року загинув, захищаючи Україну. Я перепрошую, я не можу ці слова нормально завжди повторити. Я думаю, його душа почує, відгукнеться про те, що сьогодні ми його бачимо і пам'ятаємо, і бачимо на великому екрані. Я дуже коротко буду говорити, щоб не забирати вже ваш час. Я просто хочу сказати, що ми розпочали роботу над циклом «Соловецькі в'язні з України» в 2011 році. Ми тоді працювали над фільмом Микола Зеров, це наш земляк, я думаю, наші студенти вже знають це ім'я дуже добре. І тоді нам вдалося побувати на Соловецьких островах і у Сандармосі. І коли ми були в Сандармосі, ходили по цих гектарах просто розстрільних ям, де на деревах і на хрестах висять фотографії тих, кого вдалося ідентифікувати. Ми зі сценаристкою, професоркою Ольгою Ніколенко раптом заклякли, бо побачили два знайомі портрети – Лесь Курбас, Микола Куліш. І самі собі сказали, наступний фільм буде про них. На жаль, ми повернулися до цього проєкту, так склалися обставини у 2017 році. І створили його. Я просто хочу ще кілька фактів, особливо це для, я думаю, історики, студенти, можливо, знають, але все одно я скажу, що на Соловках, у Сандармосі, в період з 27 жовтня по 4 листопада було розстріляно 1111 в'язнів, із них 287 українців. А загалом історики називають цифру 30 тисяч інтелігенції української, яка розстріляна була під час сталінських репресій. Чому інтелігенції? Тому що саме вона була носієм державності української і патріотизму. Ці два геніальних місця створили неймовірний театр, ви це побачите, європейського рівня, як їх оцінювали. Але тріумф їхній закінчився Соловками і пласт культури, який називають розстріляне українське відродження. Ми з вами, у нас зараз іде екзистенційна війна, війна за існування нас як держави, нас, українців, як нації.
Але коли я думаю про розстріляне українське відродження, це та ж сама війна екзистенційна. І гоніння на Довженка, неможливість йому працювати, творити в Україні, неможливість зробити ті фільми, які він хотів, неможливість, заборона вже тих, які були зроблені, це теж війна. Війна на знищення українців як нації, нашої духовності, нашої культури і так далі. І тому сьогодні ми усі дякуємо тим, хто захищає Україну. Донатимо, я думаю, кожен з нас це робить скільки може. Дякуємо, кажемо слава Україні, слава героям нашим і вічна пам'ять тим, хто поліг. Якщо будуть після фільму запитання, ми готові відповісти. Я вас представила вас, да? Да. Це Дмитро Старіков, режисер-постановник, Максим Старіков, оператор-постановник. Всі постановочні сцени, які стосуються театру, ви побачите театралізовані сцени, робив Максим, він дуже високопрофесійний оператор, дуже талановитий, і наша команда постійно з ним працює, він член, точніше, нашої команди. Дмитро, Максим, я, ми члени Національної спілки кінематографістів України, є Полтавський осередок у нас є, і Дмитро Михайлович, голова Полтавського осередку Національної спілки кінематографістів України. Наші фільми, крайня наша робота – це фільм про Паїсія Величковського. Він на цьому фестивалі, де цей фільм отримав другу премію, отримав першу премію. Вийшло так, що наші два фільми конкурували між собою. Це так просто, хочеться трошки похвалитися. Але повертаємося до перегляду фільму. Дякую ще раз, що ви прийшли.
Хто би навчив, та й розказав, залишили свій слід в моїх очах. Скажи мені, куди нас заведе цей довгий шлях,
І Курбас буде неочікувано вражений, як швидко виріс цей драматург. А Куліш тихо радітиме і напише у листі своєму другу Дніпровському: «Вчора, прочитавши Курбасові дві перші, Леся Курбаса називатимуть новим Шекспіром у театральному процесі ХХ століття. А Миколу Куліша порівнюватимуть із Гете, Мольєром, Ібсеном і Бернардом Шоу».
Ніколи я не мав на думці, що виступлю на літературну царину з п'єсою. Скажу,
Треба їх ловити. Треба їх ловити. Сигнал. Сигнал.